Фолатін – джерело міо, дехіроїнозитолу, марганцю та Л-метилфолату.
У понад мільйон осель Дніпропетровщини знову з'явилося живлення після блекауту, і в області вже повернулися до графіків відключень. Через нові атаки та аварії без світла залишаються близько тридцяти п'яти тисяч абонентів. Кореспондентка Т С Н Ольга Павловська може розказати більше подробиць наживо. Олю, вітаю. Тож розкажи, як відновлюється область після масового знеструмлення і чи почав уже ходити електротранспорт? Бо я бачу, трамваї за, твої, за твоєю спиною уже їдуть.
Солю, вітаю. Так, справді ми зараз в трамвайному депо і нарешті, нарешті електротранспорт відновив роботу. Працює також і метро. От просто зараз трамваї та тролейбуси виїжджають на лінії. Я нагадаю, що внаслідок масового знеструмлення ввечері сьомого січня близько ста тролейбусів та трамваїв зупинилося просто на маршрутах у Дніпрі. Їх відбуксовували до депо, а щоб уникнути транспортного колапсу, додали автобуси на лінії. Коли ж відновиться повноцінний рух електротранспорту, ось що розповідають у міськраді.
Зрозуміло, це певний час займе, але на вечірній час пік ми розуміємо, що повинно вийти практично до блекаутний режим роботи електротранспорту.
Водночас ворог не припиняє атаки на область, зокрема й на об'єкти енергетики. Зокрема, учора ввечері ракетами та шахедами окупанти атакували Кривий Ріг. Відбулись знеструмлення, понівечено десятки багатоповерхівок. сімдесятисемирічна жінка загинула, а кількість поранених сягнула двадцяти трьох, серед них шестеро дітей, найменшому лише чотири роки.
Вибух перший, а, а невдовзі декілька секунд буквально пройшло, або ну, і другий вибух. Білизну взяла, все, більш нічого, бо я не можу дістатися шафи, ні одної шафи, бо воно завалено все.
З восьми постраждалих тільки один знаходиться в вкрай важкому стані, він прооперований, ми боремося за його життя. Останній в середній стані тяжкості.
Щодо ліквідації наслідків масових знеструмлень, то скажу, що в області нарешті діють графіки погодинних відключень. Щодо опалення, то у Дніпрі працює вже дев'яносто сім відсотків котелень. Майже всі житлові будинки, садочки та школи з теплом. Комунальники Пояснюють, подекуди ще триває відновлення системи опалення. Її повноцінну роботу обіцяють вже у суботу. З водопостачанням ситуація стабілізована. І скажу, що деякі жителі скаржаться, що в них світла немає вже більше доби, то комунальники пояснюють, це пов'язано з локальними аваріями і закликають людей не вмикати одночасно велику кількість електроприборів, аби мережі витримали. Солю.
Дякую, Олю, за усі подробиці. Кореспондентка Т С Н Ольга Павловська була зараз з нами наживо із Дніпра і розповіла, як у місто і регіон повертається електроенергія.